Як виникає пожежа? Пожежа виникає від залишеної праски на одязі, від гри із сірниками, через неправильне користування електроприладами, від залишеного костра у лісі. А хто допомагає долати злий вогонь? Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник, гасить полум'я пожежник. А яким має бути пожежник, як ви думаєте? Має бути пожежник хоробрим, сильним, спритним, уважним, швидко приймати рішення. Якщо сталася пожежа, люди завжди викликають пожежних. Пожежна команда у спеціальному одязі на пожежній машині поспішає на допомогу. За допомогою води, яка поступає в поже- по пожежному рукаву, пожежники гасять вогонь. Команда пожежних працює злагоджено, сміливо, тому вогонь гасять швидко. Пропоную вам стати пожежниками, які будуть рятувати людей з вогню. Пограємо в гру «Пожежники». Пожежа в будинку. Визначимося, хто яку роль буде виконувати, хто буде командиром пожежної частини, хто пожежником, мамою, хто доньками, а хто лікарем, а хто захоче бути водіями. Розповідаємо, хто що повинен робити. Мама з доньками в будинку. Мама зайнята на кухні. Дівчата граються. Одна донька побачила сірники. Сестричко, дивись, я знайшла сірники. Давай пограємось. Не можна, мама не дозволяє гратися сірниками. Та ми тільки подивимось. І запалює сірники. Дівчата перелякано забігають до мами на кухню. Ми гралися сірниками, і в будинку почалась пожежа. Мама біжить до телефону і набирає сто один. У нас у будинку пожежа, приїжджайте скоріше. Ваша адреса. Виїжджаємо. Пожежна команда шикуйсь, приготуватись їхати на пожежу. Команда сідає в машину і під звуки сирени їдуть до місця загорання. Мчить по дорозі червона машина, крутяться швидко усі її шини. Віхором справжнім по трасі летить, бо поспішає пожежу гасить.
Беруть вогнегасники і гасять пожежу. Командир пожежної частини виводить людей з будинку і веде їх до лікаря. Лікар оглядає людей, розпитує про самопочуття. Лікар. Потерпілих потрібно відвести в лікарню. Пожежу погасили. Мама з доньками дякують пожежникам. Пожежна команда, повертаємось в частину. Всі сідають у машину і їдуть у пожежну частину. Пожежу ліквідовано, всі врятовані. Ви до мами прислухайтесь, і з вогнем, малі, не грайтесь, сірники то не забава, гратись з ними марна справа.